Сесія Львівської обласної ради в оточенні мітингарів. Під стінами сесійної зали вже вкотре зібрались представники перинатального центру, аби нагадати депутатам про свої проблеми. Поруч із ними пікетували представники громади рибалок Львівщини. Останні вимагали смітникову люстрацію для керівника рибінспекції області.
Скажемо керівнику рибінспекції: ганьба! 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 Це нове робоче місце для Кравця Леоніда Миколайовича. Шановний керівник рибінспекції, отут твоє сьогодні робоче місце.
Депутати намагались вирішити проблему рибалок ще напередодні. Навіть запросили на сесію керівника Леоніда Кравця. Та він запрошення проігнорував. Прошу пряму мову.
Звичайно, що було повідомлено, щоб він також був прибув і виступив на сесії обласної ради перед депутатами, розповів про ці всі заходи, які він вживає, про свою діяльність. Є така інформація, що десь чоловік захворів.
Не обійшлось на сесії без гучних заяв, приміром позбавити громадянства осіб, причетних до терористичних організацій ЛНР та ДНР.
Якщо рішення наше буде підтримане депутатами Верховної Ради, зокрема від Львівщини, будуть внесені зміни в Конституцію і зміни в цей закон, то президента буде повний інструмент і право позбавляти таких громадян власне України цього громадянства.
Перинатальний центр депутатської уваги теж не оминув. Відновити зруйнований пологовий будинок обранці планують уже до кінця року. Підрахували й кошторис. Якщо 120 мільйонів гривень не вистачить, залучатимуть кошти приватних інвесторів. Христина Величанська, Роман Бруцяк, програма «Очі на Львів ТБ».
Подарувати дітлахам щасливе дитинство. Німецький пластичний хірург приїхав до Львова, аби безкоштовно прооперувати малюків з вродженими вадами очей. Цього року Соломійка чи не перша пацієнтка хірурга з Німеччини. Дівчинка перші 2 роки життя не могла повноцінно бачити, адже народилася з опущеною повікою. Сьогодні дитину вже прооперували і про її хворобу нагадує лише пов'язка.
Дитинка народилася з закритим очком лівим. Ну, якби треба було цю проблему вирішити, і де ми не зверталися, її не хотіли ніде оперувати. Нам якось Бог поміг в цьому. Не знаю, як він вибрав. Там стільки дітей було дуже багато.
Одна така операція коштує понад 3 тисячі євро, але німецький хірург їх робить безкоштовно. Лікар Клаус Екснер не вперше приїхав до Львова, аби оперувати та консультувати дітлахів з вродженими вадами очей. Під час цієї поїздки медик планує допомогти понад 50 маленьким пацієнтам.
Aber es sind oft mehrere Operationen an einem Patienten, damit man in einer Narkose auch vieles schafft, zum Beispiel bei Verbrennungen, zwei Hände, Gesicht, die Brust.
Деяких зі своїх пацієнтів я вже знаю з попередніх разів, тому що це вже мій четвертий візит до Львова. Вчора ми провели 11 операцій. Сьогодні в 6 ранку я прокинувся і з 6:30 ми мали знов важкі операції.
Und heute haben wir früh angefangen schon mit Narkose.
Ще буде декілька до кінця дня і декілька завтра. І завтра ж я вже, на жаль, мушу від'їжджати додому.
Um 5:30 bin ich aufgestanden und um halb
Німецький хірург не лише оперує малюків, а й ділиться досвідом з працівниками львівської лікарні. Головний лікар медзакладу наголошує, такий фахівець вкрай необхідний не лише для пацієнтів, але й для самих лікарів.
Завжди намагайся порадитися з кимось, якщо ти не впевнений в тому, що ти маєш зробити. І тут є дуже чудова нагода, коли він приїжджає до нас, і нагода безкоштовно проконсультувати тих наших пацієнтів, в основному дітей.
Понад 120 дітей цьогоріч отримують допомогу від німецького спеціаліста. А футбольний клуб «Баварія Мюнхен», який сьогодні приїхав на гру до Львова, подарує лікарні чималу суму грошей, аби заклад міг придбати нове обладнання для наркозу. Олена Ровенчук, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
У Львові знову замінування. Утім, цього разу навчальне. Мешканців міста та працівників оперативних служб перевірили, як вони реагуватимуть у надзвичайній ситуації. Псевдовибухівку правоохоронці принесли до зали одного з львівських автовокзалів. Підозрілий пакунок в приміщенні пролежав майже 2 години, допоки нарешті не викликав підозр у відвідувачів. Про свою знахідку вони сповістили міліцію та охорону автостанції. Оперативні служби відреагували швидко, а от адміністрація та охорона автовокзалу випробування не пройшли. Відповідних заходів не вжили.
Була від нас задача зі Службою безпеки України, значить, по Львівській області, з нашими управлінням громадської безпеки працівниками здійснений, будемо говорити, виклик стосовно того, що є, значить, небезпечний предмет, який знаходиться на території автостанції.
Знаряддя, яке полегшує копати окопи на передовій, винайшов львівський пенсіонер. А ще чоловік шиє берці, у які взув майже 200 бійців. Дерев'яні ручки та старі металеві вантажні ресори. З таких деталей пан Роман виготовляє кирки-сокирки. Уже кілька десятків таких інструментів передав бійцям львівський умілець.
Тут кайло, а тут сокира. Бо тут не можна і гілку перерубати, і дерево, і вкопатися, і в окоп, і камінь. Вона дуже потужна, то є з дуже сильної сталі.
А ще чоловік освоює нову професію чоботаря. Так, за день чоловік майструє 5 пар черевиків. Для цього він використовує ношені шкіряні куртки, які привозять волонтери.
І от вони кожен берці мають кожен всередині різний колір. Бо якраз це є колір курток таких, з яких виготовляється. Собівартість обходиться тепер приблизно біля 300 гривень. А базарна ціна буде в 2,5 рази більше.
Син пані Ірини такі берці випробовує на передовій уже кілька місяців. Жінка зізнається, винаходами львівського умільця хлопці задоволені.
Берці дуже зручні. Дуже зручні, тому що якість роботи висока, Прошивка дає можливість зберігати довшу форму, коли там падає дощ, топиться сніг, і такі, власне, вони витримують ці всі навантаження.
Чоботар роздає солдатам військові черевики та кирки-сокирки безкоштовно. На цих винаходах львівський пенсіонер не зупиниться. Згодом планує шити і тактичні рукавиці, які дуже потребують українські захисники. Мар'яна Сич, Леонід Паранчак, програма «Очі на Львів ТБ».
Свічки, вироби з бісеру та не тільки. Хендмейд від неповносправних з Нового Роздолу. Разом з волонтерами, молодь з особливими потребами робить ось такі дива.
У нас тут є примітивний ткацький станок. Через цей коридорчик пропихаємо човник, на якому нанизані, намотані оці ниточки в'язальні, і виходить у нас переплетення.
Улюблена робота неповносправної Лесі – ткати. Під контролем волонтерів разом із друзями дівчина відроджує древнє українське ремесло.
Нитками я протикаю, беру з собою і беру ткацтво і роблю такі сумочки.
А от Наталія – поціновувач прикрас. Старанно нанизує кожну бісеринку. Виріб повинен бути ідеальним, оскільки плоди праці неповносправних є експонатами благодійних виставок, які відбуваються не лише в Україні, а й за кордоном.
В Німеччині вони беруть два рази на рік. Це влітку і коли безпосередньо керівник просто їде в Реновабіс, то ми вже тоді беремо частину робіт і взимку перед Різдвом.
Те, що не завжди вдається зробити навіть здоровим людям, до снаги неповносправним з діагнозами ДЦП та синдромом Дауна. Допомагають їм у цьому волонтери, які для них стали справжніми друзями.
Мені здається, що я більше проводжу з друзями, ніж зі своєю сім'єю. Бо я переважно так, от коли я з 10 до години 5 завжди тут постійно є.
Вони дійсно дають дуже багато своєї теплоти, доброти, і вони направляють, дійсно, є такі помилки, і нам ще треба в них повчитися чогось доброго.
Всіх учасників щоденних програм є 55 чоловік, а 30 чоловік, як я вже згадував, є, ми їх відвідуємо в Старому Роздолі в інтернаті, і ще четверо чоловік є в Новому Роздолі в сім'ях, які не можуть приходити сюди.
Вони разом складають руки в молитві, разом святкують дні народження. Перше, що бажають одне одному – то здоров'я.
Щоб братик не був хворий.
Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Доброго дня, що ви робили добро.
Дитячі листівки в обмін на добру справу. Львівські школярі закликають перехожих містян творити добро щодня. Подруги Влада та Віталіна на сьогоднішню акцію намалювали два десятка листівок. Малеча не забула й про теплі слова для перехожих.
Я пінгвіна намалювала, Смайлика, павича.
Листочки жовті зі сердечками. Тут написано: "Подаруй щастя тим, кого любиш, роби добро".
Попри свій юний вік, ці діти добре знають, що таке добро.
Творити добро – це робити, щоб люди вони усміхалися і не мали в душі якогось зла.
В трамваї завжди можна говорити всім людям добрий день, дякувати за те, що він нас завіз.
Львів'яни таким несподіваним дарункам від школярів радіють і відразу творять добрі справи.
Бажаємо знайти своє кохання. Ну, я вже знайшов його 30 років тому. <laughs> Дякую вам. Вам теж вирости, бути достойними звання україночки і кохання вам від ваших майбутніх чоловіків.
Приємно отримати щось таке. Просто так якось підняти настрій людям.
День спонтанного вияву доброти у Львові проводять вже втретє. Своїми листівками та побажаннями школярі сьогодні ще раз нагадали перехожим, що добро робить людей кращими. Мар'яна Сич, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».